Ще якусь тисячу років тому недобропорядних сусідів можна було добряче віддухопелити, так що бажання бушувати у них відпадало от взагалі. Саме такий фортель у тисяча тридцять шостому році із печенігами провернув Ярослав Мудрий. Кочове плем'я з'явилося на сучасних українських землях звідти, звідки й досі беруться більшість зовнішніх проблем України – зі сходу. Вдома, десь там у межиріччі Волги та Урала, печеніги відгребли від інших кочівників хозарів, тож і сунулися від гріха подалі на захід. По дорозі, до слова, прогнали бідолах угрів, які зі страху добралися аж до сучасної, як ви здогадалися, Угорщини. Самі ж печеніги залишилися між Доном та Дунаєм, аби урізноманітнити життя русичів. Русичі, щоб уникнути двозначності, це ось ці наші пращури себто, а не он ті. Слово «Росія» так, між іншим, в означенні тієї держави почали використовувати хіба в століттях так п'ятнадцятому-шістнадцятому. Та повернімося до наших баранів, печенігів себто. Хлопці з усім завзяттям взялися вчити європейців розважатися у кочовому стилі. Одного дня допомагали русичам воювати із Візантією, іншого за візантійські гроші атакували вже Київ, ставали на бік то одного, то іншого князя у внутрішніх міжусобицях Русі. У дев'ятсот шістдесят восьмому печеніги вперше спробували взяти Київ, за що знатно отримали по голові від князя Святослава. Ага, це саме київський князь мав такий от вигляд, якщо вірити візантійським історикам. Печеніги, щоправда, виявилися злопам'ятні як дідько. За кілька років після київського розгрому хан Куря заманив Святослава у пастку і вбив. Так його смерть зобразили у Радзивилівському літописі. За легендами, печеніг у підсумку ще й зробив собі келих із князьового черепа, але це не точно. Син князя Володимир був зайнятий хрещенням усіх навколо, тож обов'язок древньоруської вендетти ліг на плечі внука Святослава. Ми його знаємо як Ярослава Мудрого. У тисяча тридцять шостому році чергова спроба печенігів захопити Київ завершилася їх повним розгромом. За скандинавськими переказами, війську Ярослава вдалося заманити кочівників у пастку всередині міста та знищити. Це головна військова перемога Ярослава Мудрого і одна з ключових битв в історії Київської Русі. Після тієї поразки печеніги більше жодного разу не нападали на Київ, натомість взялися створювати проблеми Візантії, і закінчилося це навіть гірше, ніж протистояння з русичами. У дванадцятому столітті печеніги були повністю знищені як окремий народ.